До нас прибули з документами із чотирнадцяти виборчих дільниць тринадцять. Одна виборча дільниця номер сімсот десять вісімсот дев'яносто дев'ять сказала, що десь прибуде через годину, через півтори. Вони дописують протоколи, документи вже зробили підрахунок, але самі бланки протоколів дописують, щоб роздати членам комісії, офіційним спостерігачам і з своїми протоколами, і з документами, з бюлетенями прибудуть для нас для того, щоб вже остаточно провести підсумки по їхній дільниці по, по голосуванню. І вже ж ми тоді зможемо далі проводити свою роботу. На деяких дільницях є такі помилки, можна сказати, технічні, технічні, що неправильно підведений підрахунок самих, уже люди проголосували за їх, а от сама математика неправильно проведена. І для того, щоб бути нам на сто процентів впевненими, що це правильно проведений тут підрахунок голосів, ми в комісії колегіально вирішили, що будемо перераховувати на тих дільницях голоси. Один випадок такий є, що переплутали сьомий, восьмий, переплутали і голоси, і тут тільки треба перерахувати. Сьому, восьму строку переплутали кандидата на посаду міського голови, і тільки треба перераховувати. От. І є, ну, одна велика складність те, що партії, які пропонують своїх членів, чи, вірніше, кандидатів у члени дільничних комісій, не дуже обізнані з законом, у їх немає навиків роботи членами дільничної комісії. І це дуже завдає великої, так можна сказати, проблема велика в цьому, що вони не знають, як працювати з документами, як проводити підрахунок голосів, і через те воно так дуже затягується. Тоді дуже часто в цьому виборчому ось процесі дуже часто міняли членів дільничних комісій.
Як на вашу думку, коли будуть остаточні підрахунки голосів?
Ну, ми сьогодні, комісія, технічна перерва в нас на годину, на півтори. Дождемося, прийде, прийде вісімсот дев'яносто дев'ята комісія, здасть документи, ми приймемо їх, побачимо, як там. Зробимо технічну перерву до завтра вранку, через те, що людський фактор теж треба зрозуміти, ми вже другі сутки не спимо. От. А завтра з дев'яти годин ранку ми починаємо працювати, проводимо підрахунок, перерахунок тих голосів, які в нас в рішенням комісії треба перерахувати. І я думаю, днів за два ми буде в нас Зроблено підсумок.